Отруїли воду хімічними речовинами. двадцять другого серпня у Хмельницькому в річці Плоска виявили масову загибель риби. На сполох забили екоактивісти та міська влада.
З шостої ранку ми вже пройшли велику частину річки і виявили потенційне місце е, вкиду або витоку якихось хімічних речовин. Ми написали заяву в правоохоронні органи, готові їм надати всю інформацію спільно з екологічною інспекцією, яку ми теж повідомили, уже відібрані аналізи води по всьому, по всій течії річки. І відповідно будемо чекати на результати аналізу, на концентрації. Ну але ми впевнені, що це вкид якихось хімічних речовин, адже щотижнево набираємо аналізи, і аналізи, які були відібрані буквально кілька днів тому, не свідчили про поганий стан річки, навпаки, вони були достатньо хороші.
Одразу за справу взялися правоохоронці. Як зазначили у Хмельницькій обласній прокуратурі, досудове розслідування розпочали за фактами порушення правил охорони вод. Паралельно над справою працюють і слідчі. В свою чергу комунальні служби здійснили збір тисячі одиниць загиблої риби. Після відповідних процедур її передадуть на утилізацію в спеціалізоване державне підприємство. Ну а що стосується винуватців, то їм, за словами міських владців, світить штраф у розмірі кількох мільйонів гривень.